Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливати на нас будуть енергії арканів місяця, Верховної Жриці і суда. Суд. Занадто багато емоцій сьогодні буде, сумнівів, ілюзій, недовірливості і страхів, невпевненості, можуть відкриватися таємниці, обмани, образи, інтриги. З'являться таємні вороги, ті, що з-під тишка шкодять, а в очі посміхаються. Невідомість може лякати, будуть виникати затримки у справах із прийняттям рішень. Можливо, буде потреба у правильних рішеннях, але сьогодні не час діяти. На роботі і бізнесі при підписанні контрактів і договорів треба бути максимально уважними. Може виникнути нестабільна обстановка. Це не обов'язково погано, поки що просто не визначено остаточний результат. Щодо нової роботи, сьогодні ваші перспективи туманні і неясні. Робота на дому принесе задоволення. У особистих стосунках благосприятливими будуть романтичні залицяння. Вечеря при свічках зблизить партнерів. Все буде таким таємнич, таємничим е, і загадковим. Дівчаткам варто проявити ініціативу. Важливо не ідеалізувати партнера, краще навчитися сприймати його таким, як є. Адже ми всі знаємо, що змінювати партнера у нас навіть права немає. Ми можемо змінити своє ставлення до нього або до себе, якщо розуміємо, що ми самі не ідеальні і дещо в собі потребує змін. Тож рекомендація на сьогодні. Це не час для активних дій, прийняття рішень. Все може виявитись зовсім не таким, як сьогодні ми бачимо. Тому не довіряйте всьому, що чуєте і бачите. Краще розберіться, що приховується за будь-яким проступком або пропозицією. У спілкуванні більше проявляйте почуттів і співчуття. Будьте обережні у своїх діях. Також сьогодні утримайтесь від алкоголю і сумнівних справ, тому що завтра можете шкодувати за свою нерозважливість. Для тих, хто займається духовними практиками, вам бажано сьогодні зайнятися медитаціями, творчістю, гарний день для внутрішньої роботи над собою. Всім потрібно реагувати на повітряні тривоги. А я бажаю всім приділити увагу творчості, миру вам і гарного дня!